Майнові, медичні, аграрні та низка інших питань. Їх прикарпатські депутати обговорили під час засідань постійних комісій обласної ради. Та в центрі уваги бюджет на 2026 рік. Деталі дивіться далі.
Спершу засідала майнова комісія. Окрім профільних напрямів роботи, депутати обговорили план діяльності на 2026.
Це є утворення такого так званого ніби як реєстру майна, який ми хочемо, щоб розуміти, мати повне розуміння, що у нас є у власності, хто ним користується, хто є балансоутримувачем, в якому воно стані, чи воно потребує ремонту, чи додатково якихось там капітальних вкладень. От, і щоб це взагалі було максимально прозоро, ну, бо ну, основа це те, що ми мусимо розуміти, що у нас є в позитиві і на балансі, чим ми можемо користуватися.
Головною темою всіх комісій став бюджет на 2026 рік. Він становить майже 3 мільярди гривень. Найбільше коштів планують спрямувати на оборону, а також на освіту, медицину та соціальний захист. Передбачили гроші і для аграрної галузі.
На 2026 рік передбачається 2 мільйони 198 тисяч гривень. Це явно не та сума фінансування, на яку розраховували аграрії по програмі. Бюджетом мали би мотивувати формування і реєстрацію нових фермерських господарств, підтримку і збільшення їхньої діяльності і продуктивність роботи фермерських господарств.
А от на ремонт та обслуговування доріг коштів не виділили взагалі.
Це є великою проблемою, тому що щороку зростає кількість ДТП на дорогах, власне, через ями, власне, через аварії, які стаються, через пошкоджене покриття. Аналогічно дуже мало коштів передбачені на ті програми, які пов'язані із архітектурними пам'ятками. Не передбачено коштів на реалізацію програми наукового потенціалу в області.
Окрему увагу депутати приділили питанням військовослужбовців та ветеранів. Серед ключових – фінансування реабілітації захисників.
На жаль, ми маємо наслідки війни і їх треба підтримувати. Також дуже велике фінансування йде для родин, які понесли втрату загиблих, і тому на це теж звертаємо увагу. Також ми піднімаємо питання щодо зуболікування і протезування, тому що це є теж важливо.
Понад десяток питань розглянула комісія з охорони здоров'я та соціального захисту. Зокрема, мовилося про підвищення заробітної плати для медичних працівників соціальної сфери.
Ми це розуміємо, що в межах охорони здоров'я є підвищення заробітної плати по постанові до 13,5 тисячі, а в ці Весь інший персонал, який працює в іншій сфері, будучи медиками, не отримує тої, не десь не має цієї такої справедливості. Десь хотіли, щоб з боку обласного бюджету все-таки підтягнути цю заробітну плату, оскільки робота, в принципі, одна і та сама.
Також депутати заслухали пропозицію щодо нової програми підтримки та популяризації української сім'ї та родинних цінностей.
Підняття уваги і, власне, створення більш сприятливих умов для всебічної підтримки української сім'ї як базової соціальної інституції, популяризації родинних цінностей, зміцнення інституту сім'ї в умовах воєнного часу та післявоєнного відновлення, а також формування відповідального батьківства, підвищення ролі сім'ї у вихованні дітей, збереження демографічного потенціалу регіону та забезпечення соціальної єдності громади. Це десь є ті цілі, які на реалізацію яких би передбачалися, власне, пункти програми.
Загалом в новому 2026-му депутати планують продовжити налагодження міжнародних зв'язків.
Ми налаштовані на конструктивну роботу з нашими західними партнерами. Надіємося, що ми будемо в 2026 році мати декілька поїздок, які ми плануємо, і в Прибалтику, і на Закарпаття, і до наших колег в Польщу, в Ополі.
Остаточне рішення щодо усіх цих питань депутати Івано-Франківської обласної ради ухвалять на найближчому сесійному засіданні.